Привіт, друзяшки! Як ви бачите, зараз я знаходжусь біля магазину «Аврора». Купимо снастей мені на поплавочну рибалку. А бюджет у мене трішки більше, ніж 500 гривень. Після закупівлі ми їдемо на водойму і дізнаємося, чи можна ловити на це барахлішко з магазину «Аврора». Ще в цьому відео буде конкурс, нові снасті Євгена та смачна їжа. Ми погнали скуплятися, а ви не перемикайтесь.
Ну що, друзяшки, а ось і Євген. Всім привіт. Ігорьок скупився на поплавчану рибалку нарешті.
На 500 гривень, навіть дешевше.
Ну, от ті там 60 щось там гривень, це було ще на опариш та на червь, і якраз виходить 500 гривень.
Побачите все. Так.
Друзяшки, подивіться, яке в нас сьогодні місце. Ось так воно виглядає. А що то за хлопець тут з граблями вже працює? Наняли раба, <laughs> нам чистий містяк.
Сейчас я все почистю начальника.
Ось такий у нас містячок. Сьогодні втрьох будемо ловити. Зараз чистимо водойму, замішуємо корм. Зараз вам покажу, скільки в нас тут корму. У нас чисто сьогодні класика. Як бачите, це в нас макушка. Ще в нас є тут в пакетиках десь корм чесночний. І в двох відрах зараз це замішуємо. І закарлюємо ось це місце. І пробуємо ловити. Подивимось, що тут ловиться. Гарі. <laughs> Ігорьок, давай показуй, що там в тебе в руках. Я бачу вудочка.
Що, друзі? Друзі, дивіться, яка в мене шпага. Дивіться, ось така у мене 3,8 метрова вудка. Це у нас махова. Зараз покажу, як вона виглядає. Оп.
Фуц.
Фуц, бачите, яка? З червоним кінцем. <laughs> Ну, я не думаю, що тут 3,8, десь може 3,30 плюс-мінус, як у мене одна була колись фідерна палка.
Ось така вудка.
Я не думаю, що тут 4 метри. Тому, друзяшки, якось так. Коштує вона, як ви бачили, 129 гривень. Небагато. Спробуємо, як вона себе покаже в ділі. І після зробимо висновки.
А що по прикормці, друзі? Дивіться, що у нас тут є. Два відерця. Одне у нас з звичайною такою макухою, це Євген собі придбав. Ну як собі, ми будемо всі, звичайно, закормлювати. А друге це ось таке прозоре, це моє, воно пусте, в якому ми зараз будемо замішувати ось таку жижу. Це у нас дві жижі, дві упаковки жижі, обидві на карася. Ця у нас мікс, а ця у нас зі смаком часничка. Так що зараз будемо замішувати і все це закормлювати ону туди, в той ставок, чи що це? Що це, залив чи ставок?
Залив псла.
Залив псла, друзі. <laughs> Замішуємо, друзі, прикормку вже, закінчую, все вже висипали. До речі, друзяшки, відра дуже зручні, користуюся не перший раз. Кому цікаві такі відерця, посилання під цим відео.
Так, а у Євгена новиночки, друзяшки. Це штучка з Аврори. Зараз будемо її тестити. Не знаю, як вона на мою вудочку буде. Подивимося. Це ось так ось якось закручується. Хлопці, як бачите, вже тут мішають корм. Виставимо це рогатиння це. Хоча тут вже рогачики готові. Не знаю, спробую зараз цю штуку. Гарик, бачив таке? Інновації рибальські.
Ніхера, прикольно.
Це типу херабуна чи щось типу з того якийсь тримач. Зараз його десь тут будемо ставити. І зацініть мою нову вудочку. Це у нас Zeox Element 5 метрів, махова вудочка, ось така гарненька. Зараз будемо її тестити. Вирішив взяти собі 5 метрів. До цього в мене було 3 метри, то її трошки не вистачало. Щось захотілося взяти подовше. Побачимо, як вона. Вудочка дуже легка, 290 грамів. Тут у нас такий зручний тримач, покриття, типу, знаєте, як наждачна бумага, нульовочка. Рьок, заціни вудку. Як тобі?
Дрючок.
Хороше?
Дуже такий легенький, зручний. І оця ось така, як,
Покриття шершаве.
знаєте, наждачка ця бумага.
Да. І полетіли закормлювати. Треба зробити шари, кулі. Погнали. Хлопці вже трошки накидали. Зараз я собі накидаю. Ось так, як бачите, стоїть в мене вудочка. Поки що без монтажу стоїть в мене вудка. Якось так будемо пробувати. Зараз туди накидаємо корму. Будемо чекати рибку. Все, друзяшки, все відро закормлено по всіх наших трьох точках. Будемо робити монтажики. Да, Гарік? А Гарік вже зробив.
Гарика вже все зроблено.
Все готово.
Гарік погнав. Далеченько закинув. Там щось буде. А що там у нас Ігорьошка кілішує? Показуй.
Та що, друзі, розібрав махову вудку, бачите. Зараз будемо ось сюди прикріплювати волосінь та чіпляти поплавок, грузило маленькі, там вони, бачите, дивіться, наскільки їх дуже багато. І ось такі крючечки, або ось такі, напевно.
Чечки, що у нас тут? Гюрза. Гюрза. І о, це легендарна оця срань.
Гюрза. <laughs> Так, це
Пишіть в коментарі, хто на такі рибачив. Я думаю, кожен другий наш глядач на такі рибачив.
всі рибали, це 100%. Тому зараз розпаковуємо волосінь. Ось таку авроровську ж, звичайно.
Звичайна шляпа звичайна.
Шляпа звичайна, друзі, 0,25 мм.
Одна штука.
І будемо рибалити.
Гарік он вже рибалить, вже всівся.
Вже сидить.
Па, у нас тут, друзі, вже рибка.
Тут я свою удочку тяну.
Свою удочку Гарік тягне. О, краснопірка, яка велика, жирна. Непогано, непогано. Гарік, показуй.
Спочатку, наверное.
З почином тобі.
Оп, яка.
Чотик, зачотик. Оце файно.
Ну, на ту вудку, що подарував Євген.
<laughs> Да, що за вудка?
І катушка Сашка.
Вудка Вольф.
Вудка,
Я пам'ятаю, да, була в мене така.
да, трьохметрова.
Топчик.
Тільки все переплуталося нафіг.
Отакої перша рибка вже є, друзяшки, це ж добре. А ми ще з Ігорьком <laughs> не зробили свої монтажі, ми трошечки слоупоки, так що, ну, не перемикайтесь. Що, друзяшки, я вирішив взяти черв'ячка. У мене тут ось такий черв'ячок. Зараз будемо пробувати. Щось він дуже великий на гачок поплавчаної вудки, але будемо пробувати. До речі, зацініть мою нову коробочку Golden Catch. Тут бачите отвори. Просто бомба. Давно собі таку шукав. Вона плюс в тому, що вона широка і невисока. Дуже зручно брати наживочку і зберігати її. Теж дуже зручно так закривається. Просто бомба. Яка тут тусе? Гарі, дивись, які черві. Опа, вже другий Гарьошка спіймав. Друзяшка.
Краснопірка. Друзі, це краснопірка. Бачите, яка гарна.
Як відчувається, коли клює?
Непогано. Доволі таки на цю палку непогано. Я думав, щось більше, але бачите, який смичок. Трішки менший, ніж у мене пісюн.
Ну, як завжди. Все менше трішки, ніж твій пісюн. Черв'ячочок на гачочок.
Раз, два, три, чотири. Піде? Думаю, піде. Полетіли. Треба закрити коробочку. Опа, і в тіньочок її поставити.
Ну, да.
Туди його. Чекаємо. Треба ще попадати цю фігню. Ще Гарік тягає одну за одну. Дивіться. Ух, краснопірочка. Мастерство. Майстер.
Треба карась. Карася треба.
Буде карась.
Настав час, друзі, перекусити. У мене, як ви бачите, картопелька з грибочками та ось такий салат з м'ясом, помідорками, огірочками і також грибочками. Смачного вам, смачного мені. Не перемикайтесь.
Так, тут у мене безлад. Треба ножичок, поки Ігорьошка їсть, треба йому зробити рогачик. Зараз підемо щось вистругаємо. Ось бачу гілочку. Ganzo. Як завжди, топчик. Оп. Бачите, яка в нього тут конструкція. Не вистачає ось такого рогачика. Так. Фуц. Це ж вже краще, ніж було. Треба своє перезакинути. Так, друзяшки, щось цей поплавець досить великий, буду міняти його на менший. Щось він хірово так стоїть, лежить. Дуже важкий. Буду міняти на малесенький.
Дирка їбана.
О, є, друзяшки. І в Євгена вже рибка є. Ха-ха. Ух. Піде.
Гарно.
Ігорьок пригостив чайком. Дивіться, яка модна в нього кружка. Прикольно. Покажи свій термос.
У мене дві кружки. Одна моя,
Дві кружки. Чорна.
а друга для тюбіків така.
Термос покажи.
Термос.
Придбав собі термос. Якийсь дішманський.
Густо, густо.
Ну, тримає нормально кипяточок. Коли ти залив?
З цінником.
Цінник, бачите?
Кипяток залив десь о 7:45 десь отак от. Не було ще 8 годин.
А зараз у нас скільки? 12:30 десь, да?
12:30.
У нас, друзяшки, затища. Будемо кормити ще. Гарь. Як справи?
Все добре. Тільки щось не клює.
Щось не клює. Тільки не клює. Треба кидати ще корму.
Чекаємо на більшого карасика.
Чекаємо карасика. А він тут є?
Думаю, що є. По-любому є.
Десь отам. Де ці кувшинки.
Десь там в воді.
Поки що добре, не спекотно. Це у нас десь через 1,5 години вже тут буде сонце. І буде вже спекотно, друзі, спекотно. А поки що заїбумба. Щось притихло зовсім. Може, потрібно ще закормити.
Ух, клюнуло як. Бачила? Рибка. Вже години дві ось так клює отака мелоч. Було щось більше на початку, а зараз отакі пуцинки малесенькі. Ого, Гарі на дальнячок закинув.
Красноперка, а? Чи що там?
Така красноперка, да. Чи плотвичка невеличка.
Плотвичка.
Наклюнула, аж потопила поплавець.
Угу. Гарно, гарно.
То треба кидати далі.
Да.
Давай, може, ти хоч монстрів сьогодні наловиш.
А знаєш на що? На оту, як вона, мамалига, чи як вона називається?
На що? На що ти спіймав?
На тісто горохове.
А ну, де, подивлюсь. Гарька тут секретики, друзяшки. Мастирка горохова, ё-моё.
У Ігорька теж таке.
Зараз свиснемо кусочок. Покажи, що ти спіймав.
Черевик.
А ну давай ще раз. Дубль два. Давай. Покажи на камеру. Я не встиг зняти. Давай.
Та не веди, та як його?
Та давай ще разочок, як це було.
Шльопок туди закинув. Ой, Ігорьок, яку велику спіймав бімбу. Див. Золотава така красива.
Гарно.
Хороша. А Євген тут <laughs> сидить куре. Щось мелоч куди клювала, клювала, друзяшки. Поки що тиша. Один Ігорьок ловить тапки, другий ловить рибу. Женьок сидить, відпочиває. Зараз ще годиночку будемо йти смачну їжу їсти. Сидимо, погодка топ, відпочиваємо. Не перемикайтеся. О, це риба, друзяшки. А це рибина. Ну там вона є. Трошки салату і риби. Отакої. Що це, Ігорьок, буде?
Це буде купі-купі робитися зараз.
Знову Ice Bucket Challenge.
Так.
Трішечки стало жарко. Ігорьок приймає рішення робити купі-купі. Ось вам лайфхак від Ігорька. Як можна застосовувати ці відра. Можна ось так купатися.
Добре. Ось такі відерця можна так використовувати.
Вийшов в цицьки.
Опача. Обід, Ігорьки.
Їсти.
Давай їсти.
Тримайте, що ви там замовляли.
Опа. Гороховий супчик, де.
Ось твій супчик.
Кашка гречана з курочкою.
Тобі кашка, тобі супчик, а в мене пловчик.
Приємного вам, приємного нам.
І гарного <laughs> перегляду.
Ну що, як вам їжа? Гарік, як гречка.
Мало солі.
Мало солі, так.
А то в цілому добре.
Теж таки спецій трошки не вистачає, а так смачно. Наче ми готували там на Карповій. Майже такий самий. Що, Ігорек, в тебе суп пропьордиш, як ти кажеш?
Попьордиш, друзі, у мене супчик попьордиш. Як ви бачите, я його їм вилкою. Напишіть в коментарях, хто їсть гороховий суп вилкою.
Суп гороховий, да.
Не хватає трішки, знаєте, якогось
Бачите.
Спеції якихось, да?
Гостроти і пікантності.
трішки гостроти і не вистачає трішки солі. А так в цілому непогано.
Поп-поп-поп. Клює. Все ж таки клює. Пообідали. І рибка пообідала. Ми пообідали, і рибка пообідала. Дяшки. Що ти, Гаррі, робиш? Що? Показуй.
Карася піймав.
Показуй. Нічого собі.
Дивіться, друзі. Нарешті.
Велетень який. Золотавий.
Нарешті він прийшов, я його дочекався, блядь.
Ми на фідер таких з Саньком ловили, а ти на удочку бомбиш. Дивіться. Оце. А на що клюнув?
На черв'ячок.
На черв'ячок. Все, треба на черв'ячок, друзяшки, кидати. А що в мене тут? У мене тут вже черв'ячок. Я знав, що <laughs> насаджувати. Ну це вже цікаво. Це вже цікаво.
Диви, непоганий карасик.
Ого. Ото лапать. Дивіться, друзі, другий карасик. Хороший. Карасі підійшли, друзяшки, вже. У нас четверта вечора майже. І трошечки карасики прокльовуються. Поки що у Гаріка. Зараз треба нам з Ігорьошкою спіймати. Теж по карасям біда, Ігорьок.
Піймаємо. Вже було два клювання, але я щось не можу зрозуміти, чи то крючок у мене такий
Авроровський.
хуйовенький з Аврори, чи то у мене руки криві, друзі. <laughs> Якось так.
Скоріш за все, то гачочок з Аврори.
100%.
Друзяшки, поки Гарік ловить там карасів, давайте про конкурси. В минулому відосі ми розігрували ось таку фірмову кепочку, як у мене, субліматики та жилку. І в цьому конкурсі у нас виграв ось цей коментар.
У.
І оголошую новий конкурс, в якому ви виграєте такий самий комплект з Аврори, як у мене. Умови, як завжди.
У Гаріка там карасики пішли.
Да. О.
О!
Умови, як завжди, прості. Напишіть коментар на тему цього відео. Гарьок, де карась?
<laughs> Трошки зірвався, да?
Трошки зірвався в гірка карасик. Це в тебе вже четвертий чи п'ятий, чи третій.
Третій був.
Непогані, друзі, карасики в Гаріка такі. Десь грамів, напевно, 300-350 були, а то й 400.
А то і 400.
Непогані карасики, непогані.
Ну, зараз зважимо, підемо, що ми там зловили, да, Ігорьок?
А ми зловили, друзі, на воротничеву таку здорову таку бабу, так шпагат.
Більше, чим...
Хоп, аж через плече, і отак воно аж туди, і отак от аж по щоці, так на нахрен.
І що, Ігорьок, по снастям з Аврори? Твій висновок.
Ну, з однієї рибалки, друзі, я вам так скажу, що тут як мінімум не 3,80, як написано, десь, ну, 3,20, 3,30, я думаю, не більше. А в цілому палка легка, але щоб сказати більш такі вагові висновки, то потрібно більше відрибалити на отаку поплавочну рибалку. В принципі, на отакі палки Фішерман можна рибалити, але не на крючки з магазину Аврори. Дуже багато було сходів, дуже багато риби я не витягнув, тому що крючки, ну, вони такі, м'яко кажучи, туповаті, тупенькі. <laughs> Тому якщо брати гачки, то я б вам радив щось брати набагато краще, тому що ці гюрза фірми, а-ля гюрзи з Аврори, ну, вони трішки, може, краще, ніж оті, що, знаєте, в коробочці синенькі.
Ну, в цілому, крючки не беремо, а гачки беремо.
Пінотісто, друзяшки, спіймав одну краснопірку. <laughs> І все. Воно таке дуже жидке, воно спадає з гачка, ну, тримається там 3-4 хвилини в кращому випадку. Тому, ну, на любителя, я вам так скажу. Це силіконові опариші білі, ну, вони зовсім, я закидував разів 5, ну, тупо.
Зіро. Нуль.
Ну, не то, що зеро, а навіть не було одного клювання. Тому це повна шляпа. Вони з таким якимсь запахом, знаєте, ну, прямо, ну, хімоза, хімоза, хімоза.
Фігня, да?
Так, фігня, м'яко кажучи. Що стосовно поплавка, поплавок, грузики в цілому непогані. Тобто я їх налаштував з другого разу, звичайно, <laughs> не з першого. В цілому поплавці, корм, вудка, волосінь можна брати. Тобто, ну, за свої кошти вони непогані.
Що я вам скажу про вудочку Zeox Element 5 метрів, друзяшки.
Це топчик. Досить легка. Виважувати краснопірку було зручно. Як бачите, в мене тут нічого на гачочку немає. Закидувати теж зручно. Я задоволений своєю покупочкою, вам рекомендую. Якщо що, посилання на цю вудочку залишу під відео в описі. Хто теж хотів собі махову вудочку 5 метрів, можете купити. Там ще є довжини 3 метри, 4, 6 метрів. Так що подивіться, зайдіть і може собі теж таку придбайте. Досить легка та зручна, класна вудочка. Опа, друзяшки, отакий у нас улов. Давайте його зважимо. Це наш на трьох. Ваги потикані тримай.
Опачки, і поїхали.
Що там у нас показує? 870. Друзі, 1,5 кілограмчики спіймали, <laughs> друзяшки. О, це нормально, да, Ігор?
Оце нормально, Ігорьок, непогано, так?
1,5 кілограми. Ваги показують.
1,5 кілограма, бачите?
1,5. Непогано, на трьох в принципі, за 40 хвилин ми спіймали
По 500 грамів на...
по пів кіла на людинку. Непогана рибалка. Все, друзяшки, зібрали шмотки. Плюс поплавчаної рибалки в тому, що дуже швидко збиратися, розбиратися, дуже мало речей, просто топ. Обожнюю цю рибалку за це. Як вам, пацани, рибалка?
Топчик за свої кошти.
Топчик за свої кошти, недорого, гарна природа і рибка трошки клювала, що дуже чудово.
Євген правильно, друзі, Євген сказав те, що речей трішки більше, ніж ніхуа. Тому це величезний плюс. Дивіться, це наші речі, що ви тут бачите, це на трьох. А на Коропові, як ми їздимо, то там, напевно, в одного буде в X3 більше на одну людину. <laughs> Тому це великий плюс.
Все, ми погнали. Дякую вам за перегляд. До нових відосів, до нових зустрічей. У-у-у, пока-пока!